Ну що ж, друзі, відкопав я знову п'ять годинок на полі П Ч К. Ось такі от результати. Дві копійки пізні радянські. Ось такий значок тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Динарій. Пошкоджений, але все одно класний. До речі, дуже великий. Дуже-дуже. Ззаді, взагалі, рельєф бомбовий. Якби був ціленький, ех, були б непогані кошти. Ось це от грош Понятовського тисяча сімсот шістдесят якогось. Ось це от така от бронзова римська монетка. Я не знаю, що це. Можливо, хтось знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вдячний. Вона була з отвором, напевно, хтось носив на шиї. І ось така от пряжка. Це останнє. Можливо, П Ч К. Стареньке, зелена патина. Я не впевнений. Ну, отакі от результати. Напевно, це були останні динарії з цього поля, тому що я виходив вже тут все, що міг. Навіть одну частинку динарона підняв, то декілька разів виходжував. Отакі от результати. Всім щасти на копі.